Привіт! У житті ми часто стикаємося з моментами важливих виборів, постійно розмірковуючи, як досягти бажаних результатів і прожити успішне життя. Іноді ми натрапляємо на несподівані труднощі, а часом відчуваємо розгубленість щодо того, які обіцянки дотримати чи які обов'язки виконати. Чи існує справді надійна формула успішного життя? Після того, як цар Соломон збудував величний храм і присвятив його Богові, Бог сказав йому: «Як ти просив, я освятив цей храм, щоб поставити там моє ім'я назавжди. Якщо ти будеш ходити переді мною з чистотою і праведністю, як твій батько Давид, дотримуючись усіх моїх заповідей і зберігаючи мої постанови, я зміцню твій престол назавжди». 1 Царів 9, 1, 9. Однак Бог також дав важливе попередження: але якщо ти чи твої нащадки відвернетеся від мене, не будете дотримуватися моїх заповідей і постанов, і будете служити іншим богам, я винищу вас із цієї землі, і цей храм, який я освятив для мого імені, я відкину. Ізраїль стане посміховищем і предметом глузувань серед усіх народів. Це схоже на умови договору в будь-якому проєкті чи стосунках. Якщо ми сумлінно виконуємо угоду, слідують винагороди, але якщо ми порушуємо обіцянку, настають наслідки. Це відображає не просто юридичні відносини, а результат глибшого зв'язку, заснованого на довірі. У житті ми часто відчуваємо обмеженість нашої волі чи зусиль у повному дотриманні обіцянок. Незалежно від того, наскільки ми прагнемо бути досконалими, ми часто вагаємося чи спотикаємося. Народ Ізраїлю зіткнувся з цією самою проблемою. Вони отримали Божий закон як обіцянку, але через людські обмеження не могли виконати його досконало. Ми також знаємо, що, якби ми не старалися, самі по собі ми не можемо досягти досконалості. Але ось дивовижна новина: Ісус Христос ідеально виконав усі ці обіцянки. Він дотримався обіцянок, яких ми не могли, і поніс труднощі та відповідальність, які мали лягти на нас. Через своє повне послух Богові Ісус виконав усе, що ми мали зробити, і, віддавши своє життя, взяв на себе труднощі, які ми заслужили. Тепер, через віру в Ісуса Христа, ми стаємо учасниками Його праведності, і наші зруйновані відносини з Богом можуть бути відновлені. Через Ісуса Христа ми виходимо за межі життя, де ми лише намагаємося виконувати обов'язки власними силами. Натомість ми можемо знайти справжній мир і вічне задоволення в глибшому, більш значущому зв'язку. Хіба це не справжня формула справді успішного життя, та, яку не можуть дати жодні світські зусилля чи досягнення?